Лозівська міська територіальна громада.
Лозівська громада безмежно вдячна проекту Waste Management for Ukraine за допомогу в покращенні поводженню з відходами на території Лозівської громади. Це перший крок. Ми отримуємо контейнери від міста Упсала, Швеція, для того, щоб збільшити кількість контейнерів для сміття, для того, щоб охопити більшу територію. Безмежно вдячні Ользі Глазуновій, Solar International, Avfall Sverige за те, що реалізація меморандуму почалась так швидко. Впевнені, що це лише перший крок в досягненні тих великих цілей, які поставлені перед нами меморандумом і даним проєктом Waste Management for Ukraine. Дякуємо за підтримку. Вона дуже важлива для нас сьогодні. Лозова – це Україна. Слава Україні!